Компанія «Автопарк», нове надходження для вас. Jetta GLI 2016 року випуску. Даний автомобіль, а також багато інших варіантів ви зможете знайти на нашому сайті Autopark.ua. Також не забувайте реєструватися на нашому сайті аукціон в розділі. Там також багато варіантів можна обрати для себе по дуже приємним цінам. А далі розповім про саме цей автомобіль. Це 16 рік, 2-літровий бензин на автоматі на передньому приводі, в дуже класному доглянутому стані, чорний колір, дуже класно це все виглядає. Тонована вона повністю, парктроніки, задня камера заднього огляду, оригінальні легкосплавні диски, гарна зимова гума. Салон у нас також в доглянутому стані, ось такий комбінований червоний з чорним, чорна стеля, люк, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас безключовий доступ. Всі чотири склопідіймача, підігрів дзеркал, електрорегулювання, управління світлом, оригінальне кермо шкіряне, мультикермо, 93 тисячі пробігу всього, велика мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, безключовий доступ. Дане авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок, тому чекаємо вас щоденно з 9 ранку до 8 вечора. Сумська 2А, Автопарк, чекаємо вас.